Я вітаю також і глядачів нашої студії, якби це парадоксально в радіоетері не звучало. Ми говоримо про здоров'я в цій програмі сьогодні в день. Ми говоримо про дифтерію, друзі, і те, чим вона небезпечна. Річ у тім, що Міністерство охорони здоров'я попереджає про низький рівень щеплення проти дифтерії серед дорослого населення. У деяких областях України цей показник лише тридцять відсотків. У Київській області нещодавно зафіксовано летальний випадок від дифтерії, померла жінка. Що з цим всім робити, які рекомендації пролунають, ну, окрім очевидних, іти і все ж таки щепитися. З нами дитячий інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики при Міністерстві охорони здоров'я України, лікар Федір Лапій. Пане Федоре, доброго здоров'я.
Вітаю навзаєм.
Ви знаєте, я в дитинстві, в пізньому, в ранній юності так сталося, що багато проводив в лікарнях, а ти коли довго сидиш в лікарнях, ти мимоволі читаєш оце все, що написано на стінах.
Угу.
І там...
Є.
<laughs> І я тоді про дифтерію так начитався і був нажаханий, а потім пішов спалах якраз. І така була хвиля.
дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік.
От боялися тоді крепко, в мене ще родичі були такі, знаєте, мнітільні, як кажуть про таке в народі.
Угу.
І я такий, мені уявити собі себе нещепленого за цих всіх умов, ну, було б достатньо складно. Що зараз відбувається?
Окей. А, власне кажучи, що таке дифтерія? А, дифтерія – це, так, це інфекційна хвороба, яка зумовлена бактерією.
Ну, давайте з, з базового, так.
Не просто бактерією, а бактерією, яка вміє синтезувати, виробляти спеціальний токсин, який уражає наше серце, уражає нашу нервову систему, для прикладу, але в основному серце, а може уражати нирки, але в основному серце, і це одна з основних причин смерті, коли мова йде про те, що навіть ви одужали від ангіни, я дуже просто в лапках це говорю, але наслідки ураження серця, вони можуть призводити до смерті протягом кількох тижнів і місяців.
Угу.
А, і це так, а, і якщо ми говоримо про а, збудник і вакцинацію, то вакцина, вона створює імунітет, який буде нейтралізувати цей токсин.
Від, відкладений такий може бути ефект.
Тобто, висновок який? Чи можемо ми через вакцинацію зупинити циркуляцію, поширення, передачу самого збудника дифтерії? Відповідь – ні. Ми можемо обмежити, ми можемо зменшити кількість випадків дифтерії до мінімальних. І, звичайно, в ідеальних умовах, якби ми говорили про вакцинацію, високу прихильність населення, медичних працівників і кожні десять років мати в дорослому віці ревакцинацію для того, щоб відновити антитіла, які будуть нейтралізувати токсин, який виробляє бактерія у разі потрапляння до вас в організм, то ми би не бачили з вами саме хвороби. Тобто від інфікування вакцина не дуже захищає, а від наслідків інфікування, від хвороби вона захищає прекрасно. Я на днях подивився фільм «Наполеон» дві тисячі двадцять третього року, і потім вранці сидів, шукав інформацію, чи дійсно Жозефіна померла від дифтерії. А, бо,
От хто що гуглить після фільмів?
да, і на що звертаю увагу, і, бо там начебто в неї була ангіна, але все ж таки більшість істориків сходяться до думки, що це була таки пневмонія.
По спеціальності.
Але чи це могла бути дифтерія, яка призвела до смерті? В принципі, так, тому що раніше дифтерії було багато, і вакцини за часів Наполеона проти дифтерії не існувало. Вона стала доступною лише в двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття. Одразу почала досить широко застосовуватися, і це була одна з причин, чому ми перестали бачити хворобу і починаємо про неї забувати, якщо ми не бачимо її. Але як тільки знижується рівень охоплення вакцинацією, ми починаємо бачити випадки дифтерії або випадки там, де люди не проходять своєчасної ревакцинації проти цієї хвороби.
Ну, цифра, яку знайшли ми з колегами, рівень вакцинації серед дорослого населення за одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року сорок сім цілих вісім десятих відсотка, менше половини популяції.
Так.
А про що ця статистика говорить? Вона, ну, як на мій хлопський розум, вона кричуща, як на ваш фахівця, ну, ви людина врівноважена, напевно, у вас робота така, то ми, ви можете оцінити тверезо.
Угу. Я можу сказати, що оскільки мова йде не лише про вакцинацію проти дифтерії, адже вакцина використовується комбіновано проти двох інфекційних хвороб, проти дифтерії правця і проти дифтерії проти правця використовується саме інактивований токсин, який, викор... який створює антитоксичний імунітет, тобто нейтралізує токсин. Тож тут можна лише говорити, коли ми не маємо вакцинації кожні десять років, а люди отримують травми, або люди стикаються з тими, хто є носієм, тобто він не хворіє, але він носить збудник дифтерії, його виділяє. І можуть бути легкі форми дифтерії, коли людина не звертається за медичною допомогою, або у медика не виникає підозри, забуває, що є така серйозна хвороба дифтерії, то вона може далі поширювати цей збудник, наражати інших людей, яких може розвиватися серйозна форма дифтерії.
Тут по дорозі спитаю, а дифтерія може отак легко перебігати?
Може. Може, у вакцинованих якраз, коли от ще раз звертаючись до логіки, вакцина створює антитоксичний імунітет.
Угу.
Основний елемент дифтерії – це дія токсину на наш організм. Якщо ви маєте високий рівень антитіл, і низький рівень токсину, то всі, весь токсин буде нейтралізований. Якщо ви маєте не дуже високий рівень антитіл, але високий рівень токсину, то якась дія токсину буде на ваш організм. Тобто токсин може уражати певні клітини, але не настільки це може проявлятися серйозно і призводити до смерті. Тобто ви можете дійсно легко перенести дифтерію, і це є важливо з епідеміологічної точки зору, тому що при легкому перебігу ви не будете звертатися за медичною допомогою, лікар не буде мати настороженості, може пропустити. Тож тут варто розуміти, що вакцина проти дифтерії, вона не створює такого колективного імунітету, як вакцина проти кору. Тобто це, власне, ваш індивідуальний захист, так само, як індивідуальний захист проти правця. Маючи, от, коментуючи ці низькі цифри, маючи низькі рівні охоплення проти дифтерії, проти правця, у когось ми будемо бачити випадок дифтерії, у когось ми будемо бачити випадок правця. І от сьогодні вранці я прочитав про підозрілий випадок на правець в Івано-Франківській області. Тобто травму отримуємо, ми, ми щороку а, маємо випадки правця, і, на превеликий жаль, ми маємо випадки дифтерії.
Вже є, так.
Тільки ті випадки, які от у дітей, то, можливо, настороженість вища, і тому своєчасно виявляють, вводять протидифтерійну сироватку і все ж таки допомагають. Але не варто гратися в такі серйозні, небезпечні для життя ігри.
Я хочу зробити одне співставлення, можливо, я буду не дуже коректний в ньому, тоді поправляйте мене, тому що, ну, от останні скільки, три роки вже понад, ми говоримо про ковід дев'ятнадцять, і час від часу говоримо про антивакцинаторську, ну, таку іноді риторику, іноді вже, я дозволю собі сказати, істерику.
Угу.
Дуже часто з-поза неї ще російські вуха стирчать, тому що так сталося, що всі, хто росієцентричні, там і пласкоземельники, там і антипрививочники, там оця вся публіка, там, починаючи від плоскої землі до QAnon американського, а якось довкола тої хвороби, яка називається росієцентризм, гуртується.
Підтверджую це. Угу.
Чому так і чому вони мають успіх? Що у нас, ну я не знаю, я не люблю казати, що у нас менталітет не такий, але що у нас, як у суспільства поламано в свідомості, що такі проблеми з вакцинацією?
А, я б сказав би, що у нас є підґрунтя і або ґрунт, на яке дуже легко падають зерна, які проростають у вигляді антивакцинаторства. І це, мабуть, наш такий совєтський спадок, коли все ще, бо, в принципі, а куди поділися ті люди, які були студентами або були молодими а, науковцями, викладачами в сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки, а, а і підтримували це все, а і зараз продовжують викладати.
Все ще. І заряджали воду біля телевізора.
Тож у нас, на превеликий жаль, серед економічної спільноти, хай колеги не ображаються, але і на, ми маємо тому на сьогоднішній день дуже багато підтверджень академічної, та, як, академічної, та, яка викладає, чимало антивакцинаторських настроїв або я б сказав би, скажімо, самі є творцями міфів щодо вакцинації.
Економічної? Академічної, я перепрошую, почулося.
І в тому числі проти ковід дев'ятнадцять. І ми, хоч маємо нове покоління лікарів, які вільно володіють англійською мовою, читають, навчаються, їздять, і в цьому є якби якраз наслідок того самого безвізу. Якби не війна, то молоді лікарі можуть відвідувати вільно, без певних бар'єрів міжнародні конференції, спілкуватися, брати участь в наукових дослідженнях, і це сприяє прогресу країні. Але, тим не менше, ми говоримо про велику кількість все одно спеціалістів, які не займають проактивну позицію, а інколи поза очі студентам кажуть: ні, я своїх внуків не вакцинував, або не вакциную, або дітей і так далі. Тобто висловлюють свою якусь дивну думку, подібно до того, що, знаєте, те, що вам розказують в підручниках, що Земля має форму геоїда, ви самі бачили, ви самі переконалися, бо вона плоска насправді. От, і, на превеликий жаль, таке дійсно у нас якби існує. Крім того,
Як цим Росія користується? І чому саме звідти цей вітер дме так часто?
дуже просто. Дуже просто були різні дослідження, наукові дослідження в соціальних мережах, але є, в принципі, навіть свідчення наших спецслужб. Якраз напередодні широкомасштабного вторгнення в Дніпрі була відкрита досить велика база, фабрика, яка поширювала меседжі. І не хочу сказати царство йому небесне, а земля бетоном, той самий Пригожин, він є творцем так званого інституту вивчення інтернету.
Угу.
Не вивчає він інтернет, він вивчає суспільну думку. Штаб-квартира, яка знаходиться під Санкт-Петербургом. Для чого це потрібно? Бо через дуже чутливі теми можна впливати на політичні настрої, на політичні впливи. Політики дуже радо використовують ці чутливі теми, і погодьтеся, що тема вакцинації, вона дуже чутлива для того, щоб збурхати суспільство, як зараз, я бачу, політики спекулюють навколо мобілізації, обіцяючи в два-три рази вищі зарплати.
Отак.
Питання, чи за свої гроші ви будете платити мобілізованим людям цю зарплату, тобто популізм від реальності відрізняється. Але було відомо, що більшість таких меседжів надходять з цього от інституту вивчення інтернету, штаб-квартира, яка знаходиться під Санкт-Петербургом, який фінансується урядом Російської Федерації, керівником якого засновником був Євгеній Пригожин. І про це він сам сказав напередодні широкомасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року.
От
Чому?
Збурювати суспільство, кидати певні меседжі. Я пам'ятаю руську весну дві тисячі чотирнадцятого року, мітинг в Луганську, коли екзальтована жіночка емоційно розказує про те, що вже хунта, тобто ну, київський уряд, закупив сорок мільйонів доз вакцини проти вірусу папіломи людини, що є абсолютною брехнею, тому що я як спеціаліст можу сказати, ми не закуповуємо вакцину проти вірусу папіломи людини в рамках програми.
Угу.
сорок мільйонів доз – це вакцинувати все жіноче населення України двома дозами вакцини від народження до ста двадцяти років життя.
Двома дозами.
Приблизно так. Але тим не менше, для мене це звучить смішно, але ж є ті люди, які це сприймають за чисту копійку. І згадайте, хто водив хороводи під Верховною Радою, коли стояло питання щодо вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, філія якої церкви в Україні, якби філія Еф Ес Бе в Україні робила ці хороводи. І якщо вже говорити про Стремоусова, <laughs> ну, туди ж.
Туди ж. Повертаючись безпосередньо до теми нашої програми, я нагадаю, що лікар-інфекціоніст Федір Лапій у нас сьогодні в студії. Давайте ми нагадаємо симптоматику тієї ж таки дифтерії і ширше поговоримо про ті щеплення, про які варто згадати людині в дорослому віці.
Угу.
Те, що нас в дитинстві щепили, якщо щепили, добре, але багато що ж треба повторювати.
Щодо дифтерії. Дифтерія починається як, назвемо в лапках, застуда. Тобто збудник потрапляє до вас в горло і викликає запалення горла. І, звичайно, перші симптоми, вони не є специфічними. Болить трохи горло, невисока температура, так начебто ти застудився. А, але через кілька годин може з'явитися такий наліт, нашарування на мигдаликах. І дуже типовим для дифтерії, коли ці нашарування виходять за межі мигдаликів. А це є плівка, яка дуже тяжко знімається, вона не розчиняється у воді, вона не розчиняє, не розтирається між петелями. А, і якраз от така форма дифтерії, вона найбільш небезпечна, тому що токсини легко всмоктуються, потрапляє в лімфу, потрапляє в кров. Ну, от, як я вже говорив, є наслідки у вигляді ураження серця. А є ризик ураження, наприклад, трахей, гортані, трахеї бронхів. Там плівка легко відшаровується, подібно до того, як вона утворюється на мигдаликах, тільки відповідно на, на названих мною дихальних шляхах, і вона закупорює дихальні шляхи. Тобто обтурація відбувається певних бронхів і, відповідно, повітря не надходить до легень. Тож Варто пам'ятати, що дійсно тут пізнє звернення, вважається, що звернення після третього дня, початок терапії, після третього дня від початку захворювання має досить погані прогнози щодо одужання і наслідків. Тобто тут потрібно мати параноїдальну якраз налаштованість у самого медичного працівника, що кожен раз, як я вчу, наприклад, інтернів, студентів, лікарів, кажу, кожен раз, коли ви бачите пацієнта, якого є скарги на біль в горлі, не полінуйтеся пересвідчитися в тому, що він вакцинований.
Угу.
Вакцинований не двадцять-тридцять років тому, бо, як я вже казав, потрібно підтримувати рівень антитіл в крові, які нейтралізують токсин. Для цього в календарі щеплень передбачено кожні десять років ревакцинація комбінованою вакциною проти дифтерії правця, вакцина А Д П М. Якщо він вакцинований рік-два роки тому, навіть якщо ви пропустите дифтерію, скоріше за все, ви пропустите легку форму, яка не буде загрожувати для його життя. Але якщо пацієнт каже, ні, ми не вакциновані або довідки куплені, це може бути дифтерія, будьте уважні, бо тисячу випадків це буде звичайна вірусна застуда, а тисячу перший випадок це буде серйозна хвороба для пацієнта.
А у нас запитання у Вайбері, і оце якраз до щеплень у дорослому віці у тому числі.
Угу.
Доброго дня, пише Ігор, є проблема, вакцина багатодозна, десять доз у флаконі. А людина відмовилась від планового щеплення проти правця. Хто зобов'язаний провести екстрену профілактику правця у випадку травми? Первинна чи вторинна ланка? Дякую. Тут, по-моєму, от кілька одразу запитань.
А я поясню, це задає явно спеціаліст, бо первинна ланка, поясню для слухачів, це амбулаторії сімейної медицини, сімейного лікаря на так звані поліклініки, простіше, можливо, для слухачів.
Угу.
Хай Ігор, пан Ігор мене простить. А вторинна ланка – це вже травмпункти, наприклад, сюди вони належать, і спеціалізованої медичної допомоги. А якщо є травма, то вакцинацію починають робити в травмпункті. Якщо вакцини немає в травмпункті, це не обов'язково розробити щеплення в той самий день. У вас є кілька днів для того, щоб це зробити, і це може робити лікар сімейної медицини в пункті щеплення або в амбулаторії, де працює ваш лікар сімейної медицини. Тобто, якщо ви отримали травму в п'ятницю ввечері, ви в понеділок можете прийти в робочий день і пройти вакцинацію проти дифтерії правця, і це буде як екстрена профілактика правця після отриманої травми, чи, можливо, укусу.
А що за цією багатодозністю?
Щодо багатодозністю, знову ж таки, є багато роз'яснень від Міністерства охорони здоров'я. Ми не рахуємо розлив вакцини, тобто втрати, бо, по-перше, по-друге, вакцина, яку ми зараз маємо, вона підпадає під політику мультидозних флаконів. Що це означає? Якщо в інструкції вказано, що вона відповідає цій політиці, її можна використовувати двадцять вісім днів після забору першої дози.
Угу.
Тому в даному...
Тобто нарікання на те, що я не буду через вас розпаковувати один флакон, це все...
Я думаю, це таке є на місцях, ми просимо про це повідомляти, бо от я, як голова правління «Батьки за організацію», вона у нас дуже демократична організація, є правління, є активні члени. Ми маємо, наприклад, групу «Вакцинація. Питання і відповідь», там понад сто тридцять тисяч учасників. Я прошу повідомляти туди, ми потім повідомляємо Міністерство охорони здоров'я, а вони реагують на місцях і ще раз і ще раз пояснюють на місцях керівникам, що, будь ласка, не ставте перепон, аби людям отримати захист від інфекційних хвороб, або на сайті Національний портал з імуно-, імунізації.
Отже, якщо раптом такі проблеми виникають, звертайтеся за, до, до джерел, так би мовити, вказаних нашим гостем. Я нагадаю, що сьогодні у програмі «Сьогодні вдень» ми спілкувалися з лікарем-дитячим інфекціоністом, головою Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики при Міністерстві охорони здоров'я України Федором Лапієм.